Друзі, що відбувається останніми днями? Інформація летить шаленими темпами, і ми просто не встигаємо відійти від однієї новини про переговори між Трампом і Путіним, як уже надходить нова, що кардинально змінює картину. Саме для вас я хочу максимально чітко розкласти все по поличках, відфільтрувати важливі та ключові моменти, які нам треба знати, щоб розуміти, що відбувається насправді. Нещодавно Дональд Трамп зробив гучну заяву про плани провести зустріч із Володимиром Путіним у Алясці. Попередня дата цієї зустрічі – друга половина серпня 2025 року, приблизно 15 числа. Одна з найважливіших і найнапруженіших зустрічей останніх років. Вірогідно, основним предметом переговорів буде обговорення обміну територіями між Росією та Україною, а також умови припинення вогню. Однак деталі, які надходять з різних джерел, викликають шок і занепокоєння. За наявною інформацією, одна з ідей полягає в тому, що Україна може бути змушена віддати Росії навіть неокуповані частини Донбасу, і це лише в обмін на початок реальних переговорів, тобто жодних гарантій миру, припинення війни, просто формальне відкриття діалогу, який може тривати роками. Це абсурд, це не кінець війни, це навіть не сам замороження конфлікту, це політична пастка, яка може стати лише першим кроком до нових поступок. Далі можуть послідувати вимоги щодо територіальних поступок, обмеження української армії, заборона на виробництво або постачання певної зброї, все те, що Росія вимагала від початку збройної агресії в 2022 році. На такі умови погоджуватися не можна. Щоб краще зрозуміти, чому Трамп робить такі заяви, варто згадати його попередній досвід у зовнішній політиці. Трамп відомий тим, що любить швидкі гучні перемоги для картинки, які часто не приносять стабільного результату. Згадаємо угоди з Афганістаном у досі 2020 року, поспішна домовленість без участі афганського уряду, що призвела до майже повного краху національних сил безпеки Афганістану і фактичного виходу США з країни, що було сприйнято як політичний провал. Також варто пригадати його переговори з Північною Кореєю, яскраві фотографії з Кім Чен Іном, гучні заяви про можливий мир, але при цьому ядерна програма КНДР не зупинялася і навіть розвивалася далі, як підтверджували розвіддані США. Ці приклади чітко демонструють, що Трамп віддає перевагу ефектним, швидким домовленостям заради власного піару, а не глибоким, стійким політичним результатам. З іншого боку, стратегія Путіна – це так звана тактика малих кроків. Він не прагне відразу максимального результату, а поступово розширює свої апетити, починаючи з невеликих поступок, локальних перемог.
Приклади цього ми можемо бачити в 2008 році в Грузії, коли Росія спершу взяла під контроль Південну Осетію, а згодом, скориставшись міжнародною розгубленості, поступово збільшувала свій вплив. Аналогічна стратегія була застосована і в Сирії, де російські військові втрутилися через авіаудари та підтримку режиму Асада, відволікаючи увагу Заходу від інших фронтів, зокрема України. Така довготривала тактика дозволяє Кремлю утримувати території, збільшувати військовий вплив і одночасно посилювати тиск на політичних опонентів. Це дуже небезпечна стратегія, яка вже давно працює і в Україні, спонукаючи поступово здавати позиції. Що стосується Зеленського, то він за останній час продемонстрував здатність вести успішні перемовини навіть у надзвичайно складних умовах. Наприклад, у питанні угоди щодо мінералів. Хоча початкові умови з американськими компаніями були дуже жорсткими і невигідними для України, завдяки наполегливій дипломатії та корекції договору було досягнуто кращих фінальних домовленостей із забезпеченням довгострокового розвитку галузі та інвестицій. Також стратегічний зерновий коридор, що дозволяє Україні експортувати сільськогосподарську продукцію, став важливим кроком у підтримці економіки в умовах війни і показав здатність української дипломатії шукати вигідні рішення навіть у кризових ситуаціях. Це свідчить про те, що українська сторона має навички і ресурси вести перемовини з найбільшими світовими гравцями. Щодо світової реакції на останні події, не можна не відзначити рішучу позицію генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який наголосив на необхідності нарощувати витрати на оборону і категорично застеріг від будь-яких домовленостей, укладених без участі України. Колишній президент США Джо Байден та лідери провідних європейських країн Франції, Німеччини, Великобританії одностайно підкреслюють, що без участі України жодні угоди не матимуть сили і можуть призвести до небезпечних наслідків. Президент Франції Еммануель Макрон прямо заявив, що будь-які поступки Росії – це поразка демократії і міжнародного права. А канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що підтримка України є питанням безпеки всієї Європи. Такі позиції свідчать про те, що світові лідери усвідомлюють небезпеку поступок Кремлю і готові захищати суверенітет України.
Інформація про майбутню зустріч у Алясці потрапляє у медіа поступово. Однак вже зараз відомо, що умови, які обговорюватимуться, може включати припинення вогню, фактичне визнання російських територіальних здобутків, зняття санкцій проти Росії і відкриття російських ринків для американських компаній. Такий сценарій дуже вигідний Кремлю і може стати причиною подальшого послаблення позицій України на міжнародній арені. Офіційна позиція Києва, озвучена МЗС та Офісом президента, є чіткою: жодних поступок і розгляду питання територіальної цілісності без участі України не буде. Зеленський неодноразово наголошував: ніхто не подарує агресору нашу землю. Це дуже важлива заява, що підкреслює непохитність української позиції. Аналітики вважають, що ця зустріч більш символічна, ніж результативна. Вона може призвести до короткочасного припинення бойових дій, але навряд чи забезпечить тривалий мир. Багато експертів попереджають про ризик стратегічного затягування війни і посилення інформаційного тиску на Україну, адже без участі Києва можуть ухвалюватись рішення, що ставлять під загрозу суверенітет країни. Що стосується Зеленського, він категорично не прийме ультиматум про поступки території. В умовах війни це надто високі ставки, а також у нього немає законного права роздавати українські землі наліво і направо, навіть якщо б він цього хотів. Останнім часом президент навчився вести діалог з Трампом більш обережно. Не різко відмовляти, а проявляти гнучкість, терпіння, що вже дає свої плоди. Ми маємо розуміти, що дипломатія зараз – це ключ до виживання. Попереду складні часи, коли буде багато фейків, погроз, ультиматумів. Як тільки Україна погодиться на одну поступку, Москва одразу вимагатиме ще більше. А Трамп, як і раніше, буде схвально кивати головою, не звертаючи уваги на наслідки. Ніхто не принесе мир на тарілці, його треба виборювати, долаючи не тільки ворога, а й власні сумніви і страхи. Не втрачайте надії, бо саме цього хоче Росія, нашої зневіри. Військовим шляхом вона не може перемогти Україну, хоча як уже намагається третій рік це зробити. Тож лише витримка, принциповість і єдність тримають нас у боротьбі. Пам'ятаємо, історія знає багато прикладів, коли територіальні поступки ставали початком ще більших трагедій. Порівняємо це з Мюнхенською угодою 1938 року. Тоді здача частини Чехословаччини лише спровокувала подальшу агресію Гітлера. Тож ніколи не можна дозволяти під тиском віддавати свої землі, адже ціна не лише території, а й свобода і майбутнє цілої нації.
Зараз наш головний фронт не лише війна на полі бою, а й інформаційна, дипломатична боротьба. І саме від нашої свідомості, єдності і витримки залежить, якою буде доля України. Отже, віримо в себе, підтримуємо наших дипломатів і військових, лише так ми зможемо витримати цей виклик і вистояти.